Екс-лікар Василь Стефанюк знову взявся за сутенерство. Біля села Всеволодівка в Д Т П постраждало четверо людей. Волинський екс-міліціонер стверджує, що його хочуть вбити. Скоро на зміну потеплінню на Volyn прийдуть різдвяні морози. Час новин на телеканалі Аверс. До вашої уваги підсумковий випуск на часі. Вітаю! Сьогодні близько восьмої години ранку Луцьк зустрів місію на щиті, що повертає додому полеглих на війні героїв. У супроводі автівок екіпаж із загиблими військовослужбовцями їхав через усе місто до Волинського обласного бюро судово-медичної експертизи на вулиці Стефаника. Про дату, час і місце поховання кожного захисника повідомлять згодом. До рідного села Смоляри Світязьке Ковельського району назавжди повернувся військовослужбовець Олександр Костюк. Жалобний кортеж їхав через Шацьк. Мешканці селища зустріли полеглого захисника коридором шани. Герой загинув у Куп'янському районі Харківської області під час виконання бойового завдання. Ну і мешканці Маневицької громади з усіма почестями зустріли полеглого військового Віктора Котиковича. Жалобний кортеж їхав до рідного дому героя через населені пункти Граддя, Довжиця, Велика Яблунька та Оконськ. Полеглого військовослужбовця зустріла й Городищенська громада. У селище Сенкевичівка прибув жалобний кортеж із тілом загиблого героя Віталія Дрилюка. Поховають військового в п'ятницю, шостого січня. Вічна слава захисникам та щирі співчуття їх сім'ям. За процесуального керівництва Луцької окружної прокуратури п'ятдесятип'ятилітньому лучанину оголосили про підозру в сутенерстві. Як нам стало відомо з власних джерел, мова йде про Василя Стефанюка, який раніше працював лікарем-акушером-гінекологом жіночої консультації Луцького клінічного пологового будинку. Втім, після того, як сутенерська діяльність чоловіка набула широкого розголосу, він звільнився з медзакладу. За даними слідства, екс-лікар уже неодноразово був судимий за сутенерство, втім, будучи на іспитовому терміні, й далі підшуковував клієнтів для двох жінок, які надавали інтимні послуги. Прокурори наполягли, аби підозрюваному обрали запобіжний захід перебування під вартою. Вчора у суді Василю Стефанюку обрали цей запобіжний захід шістдесят діб під вартою. До слова, за сутенерство вчинене повторно лучанину загрожує від чотирьох до семи років за ґратами.
Слідства п'ятдесятип'ятирічний житель Луцька підбирав жінок і сприяв їм у наданні інтимних послуг клієнтам. Відтак йому повідомлено про підозру у сутенерстві. Зауважу, що це вже втретє розслідується щодо нього таке провадження за такою статтею Кримінального кодексу. Є вирок Луцького міськрайонного суду, згідно з яким чоловіка було засуджено до п'яти років позбавлення волі зі встановленням трирічного іспитового терміну, тобто нові злочини він чинив, перебуваючи на іспитовому терміні. Одне провадження про заняття ним сутенерством зараз перебуває на розгляді у Луцькому міськрайонному суді, і нині вже нове провадження, у якому йому повідомлено про підозру. Прокурори будуть наполягати на обранні підозрюваному запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.
Біля села Всеволодівка Луцького району обідньої пори сталося Д Т П. В кювет злетіло два автомобілі «Субару» та «Форд». Постраждало четверо людей. Як повідомляють медики швидкої, серед потерпілих вагітна жінка, дворічна дитина, військовослужбовець і водій. Ж дитину госпіталізували до лікарні, вагітну жінку шпиталили до перинатального центру. Водія «Форду» деблокували рятувальники. Внаслідок деформації кузова водія затиснуло всередині автомобіля. Пожежники вивільнили чоловіка з кузова та передали медикам. Вогнеборці провели й заходи, щоб не допустити розповсюдження вогню на місці аварії. У водія переломи лівої гомілки, лівого плеча та нижньої щелепи. Дістав ушкодження військовослужбовець, який проходив реабілітацію після поранення. Його із забоями колінного суглоба та стегна доставили до медзакладу. Водію «Субару», мешканцю міста Рівне, надали меддопомогу та відпустили додому. Як зазначили в поліції, за фактом Д Т П розпочнуть кримінальне провадження.
О дванадцятій нуль два надійшло звернення з приводу Д Т П за адресою Луцький район, село Всеволодівка, з приводу зіткнення двох автомобілів. В результаті при приїзді бригади було проведено сортування, було скеровано чотири бригади екстреної медичної допомоги. В результаті четверо потерпілих, одна дитина два роки доставлена в дитячу обласну лікарню в середньому стані з Ч М Т, закрита черепно-мозгова травма, струс головного мозку і плюс забої грудної клітки живота. Також в перинатальний центр доставлена вагітна жінка з, з закритою черепно-мозговою травмою, струсом головного мозку та забоєм потиличної ділянки голови. І ще було двоє потерпілих, один в обласну клінічну лікарню з діагнозом політравма, ще один потерпілий з забоями колін, саднами доставлено в міську клінічну лікарню.
За пропозиції хабарів поліцейським кримінальна відповідальність. Напередодні ввечері в селі Поворськ, що на Ковельщині, поліцейські зупинили водія мотоцикла «Вайпер».
Місцевий мешканець їхав без мотошолома. Під час спілкування копи помітили водія і ознаки алкогольного сп'яніння. Від освідування волинянин відмовився. Натомість почав пропонувати поліцейським хабар – десять тисяч гривень за нескладання адмінматеріалів. А в Любешові правоохоронці зупинили автомобіль «Volkswagen» за порушення Пе Де Ер. Водій теж намагався відкупитися та поклав тисячу п'ятсот гривень в поліцейське авто. Факти хабарів задокументували і тепер горе-водіям, окрім адмінвідповідальності, загрожує і кримінальна. Відомості внесли до Є Р Д Р. Чоловіки можуть сісти за ґрати на термін від двох до чотирьох років. Митники Волині на посту Ягодин викрили оборудку підприємця. Він намагався ввезти в Україну двадцять тонн необробленої свіжомороженої свинини, а це суперечить встановленій Державною ветеринарною інспекцією України забороні. Аби провести свинину, чоловік назвав її в декларації яловичим жиром. Митники засумнівались у правильній класифікації товару через результати сканування вантажівки. Подача недостовірних відомостей про найменування товару передбачає відповідальність. Згодом виявилося, порушник і раніше, так само безуспішно, хотів чинити схожі махінації. Протягом року чоловіка кілька разів притягали до адмінвідповідальності за порушення митних правил. А це означає, що крім конфіскації товару, порушник має сплатити двісті відсотків від вартості усього, що хотів ввезти в Україну цього разу. Партія вилученої на склад митниці свинини оцінена в понад один мільйон гривень. Матеріали цієї справи передадуть на розгляд суду. На Волині державі повернули шість тисяч шістсот вісімдесят гектарів земель, повідомляє обласна прокуратура. Так, суди задоволили понад шістдесят позовів на загальну суму майже чотири мільярди гривень. Зокрема, судами задоволено двадцять вісім позовів прокурорів щодо повернення в державну власність шістсот гектарів лісових земель вартістю один і сім мільярда гривень. Повернули й чотириста шість гектарів земельних ділянок, які були незаконно виділені в приватну власність. Цьогорічний січень буде з погодніми гойдалками. Вже скоро на зміну дощу й потеплінню прийдуть різдвяні морози. Але чи будуть вони на Волині довго? І чого чекати від такої примхливої погоди, дізнавалися наші журналісти.
П'яте січня під парасольками. Нинішні різдвяно-новорічні дні аномально теплі, кажуть синоптики.
Звичайно, що хочеться на Різдво трошки сніжку. Ну, синоптики обіцяють завтра сніжок. <laughs> Але враховуючи ситуацію в країні, добре, що тепло.
Уже на святвечір під ногами буде без болота, трохи сніжитиме. Синоптики тішать волинян. Різдвяна ніч буде, як годиться, з морозом.
Якраз така, як і, і, і відповідає цьому гарному святу. До шостого січня вночі там у нас ще буде спостерігатися дощ. Це залишки циклону, який нам таку весняну чи осінню погоду навіть приніс на Volyn. Але цей дощ поступово до ранку буде переходити в сніг. І вдень уже буде у п'ятницю невеликий сніг, а вечеря і різдвяна ніч уже буде помірний навіть сніг, і температура повітря знизиться до двох-шести градусів морозу.
В день сьомого січня прогнозують невеликий сніг. Морозець триматиме, але не тріскучий, в межах одного-чотирьох градусів нижче нуля.
Далі, восьмого січня, погода переважатиме без опадів, але буде вітряно і ще невеликий мороз затримається вночі до чотирьох-п'яти морозу, вдень від нуля до двох морозу. Але уже на початку наступного тижня, з дев'ятого січня, там з південного сходу знову буде надходити тепле вологе повітря, температура пом'якшає вночі до нуля-двох морозу, а вдень навіть до трьох-чотирьох тепла.
Уже після Різдва прогнозують дощ із мокрим снігом. Такий теплий початок січня цьогоріч на Волині побив температурні рекорди. Та й надалі суворої зими синоптики не прогнозують, принаймні найближчого місяця. Опади будуть в межах норми, а середньомісячну температуру у січні очікують на градус вище норми. Чи лютуватиме лютий, говорити з повною вірогідністю рано, бо ж погодні примхи дуже непередбачувані.
Який в нас, скажімо так, рік, війна, така й погода. З однієї сторони, це добре, тому що, наскільки я знаю, в мене багато друзів на сході кажуть, поки нема морозу, снігу, танки не можуть йти. Ну, так само в нас така ситуація. Ну, поки Бог і погода на нашій стороні, так що, ну, поки така зима. Далі, може, буде краще, буде краща погода.
Незвично. Хочеться снігу, але хочеться одночасно тепло, щоб нашим хлопцям там було тепло. Хай буде нам тут не новорічний настрій, без снігу, аби їм там було тепло.
Разом з тим синоптики застерігають, заморозки після дощу обернуться ожеледицею вже найближчої доби. Тож усім радять бути обережними на дорозі, особливо водіям. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
У Луцькому міськрайонному суді судять військову медсестру та її чоловіка за те, що вони нібито намагалися вбити працівника правоохоронних органів. Жертвою подружжя мало не став рідний брат іменитого прокурора і до того ж професійний спецназівець. А його смерть замовила нібито його колишня. Ця історія настільки цікава, що заслуговує не лише сюжету в новинах, а й окремої серії в детективній епопеї. Про те, як активно розслідують нібито замовне вбивство, і про те, що може статися, якщо ви, так би мовити, дасте по морді впливовому міліціонеру. Дивіться далі.
Якби в Україні була смертна кара, ось цей підступний бідолаха вже б став одним з перших претендентів на електричний стілець. Але оскільки ми живемо у гуманній країні, то йому світить всього-навсього п'ятнадцять років. Злочин він скоїв, безумовно, страшний, побився з ось цим от здорованем. Перед тим, як розпочати цю надзвичайно цікаву історію, зауважу, колегія суддів, не маючи на те жодних законних підстав, заборонила нам показувати цього гарного чоловіка. Здавалося б, чому? Справа не містить ані державної таємниці, ані інших компонентів, які можуть слугувати для такої заборони. Тим паче, що у цьому суді дуже цікаві саме учасники. Зважаючи на те, що обидва і жертва, і, так би мовити, його нападник давали нам інтерв'ю на камеру, будемо вважати це згодою на їхнє знімання. Отож, знайомтеся, Микола Григорович Пришко. Ще кілька років тому він був начальником відділу забезпечення автотранспорту Головного управління Нацполіції у Волинській області. А його рідний брат Анатолій Григорович Пришко був заступником одіозного генпрокурора України Віктора Пшонки. Ще не так давно, а саме у дві тисячі двадцятому році, Микола Пришко став фігурантом корупційного скандалу. Як виявилося, послуги з ремонту поліцейських автомобілів надавала його шістдесятисемирічна теща. Насправді ніякого ремонту автомобілів не було. Просто таким чином милися гроші на управлінні, яке очолював Пришко. Мова йде про розтрату у три мільйони гривень. Як бачите, пройшло декілька років, а Микола Пришко в суд потрапив зовсім по іншій справі. І не як підозрюваний, а як потерпілий. Каже, його хоче вбити колишня дружина, а допомагає їй теща, та сама, яка ремонтувала поліцейські машини в управлінні забезпечення автотранспорту.
Ну, по ситуации, за яку судить, я скажу вам в двух словах.
Потенційний убивця – ось цей чоловік.
Вам самим не смешно, когда два года идет война, да? В день убивают по сотне, калечат, убивают по сотне людей. А я уже два года сижу за драку, в которой не было угрозы ни жизни, ни здоровью Прыжко, потому что потерпевшим я его назвать не могу, понимаете? Ну, не было ни по, по, по факту, я говорю по факту, по судмедэксперт, как установил. Не было угрозы. Мне не применяют никаких более мягких заходов, не применяют никаких. Ну, только содержать под вартой, потому что его брат, бывший зам генпрокурора Пшонки, и он бывший зам Бывший начальник Волынской транспортной полиции, полковник полиции бывший.
А його дружина нібито співучасниця. Ця жінка працює медичною сестрою на фронті. Розпочалося усе з продажу цього гарного будинку. Микола Пришко розлучився з дружиною, якраз відбувається поділ майна. Відтак екс-подружжя нібито домовилося продати дім і поділити гроші. Але, як стверджує його дружина, благовірний здійснював різні перешкоди ріелторам та сварився з покупцями, бо не мав насправді наміру продавати дім. Це і підтвердили на допиті ріелтори. От і цього разу, коли до нього прийшли на огляд будинку Ігор Ізотов із дружиною Тамарою Ізотовою, він був не в гуморі. А підсудний його ще й назвав корупціонером, бо ж власник будинку працював правоохоронцем і, як для міліціонера, дім потенційному покупцеві видався аж надто розкішним. Нібито зі слів «дивися, як живуть корупціонери», між чоловіками і виникла бійка. Тамара Ізотова стверджує, що не допомагала чоловікові бити потерпілого, як той наполягає, а навпаки, розбороняла бійку. Після цього інциденту Сергій Пришко написав на Ізотова та його дружину заяву. Спочатку справу відкрили за нанесення тілесних ушкоджень, згодом її перекваліфікували у розбій. Але коли з'ясувалося, що підсудний уже не вперше має проблеми зі законом і відбував покарання за тяжкий злочин, виникла абсолютно нова версія. Нібито дружина Миколи Пришкова та її мама організували на нього замах. Відтак Ізотову тепер світить п'ятнадцять років ув'язнення. Два роки він уже сидить у СІЗО, а його дружина, якій теж кваліфікують замах, знаходиться під особистим зобов'язанням. Що цікаво, підсудні визнають, що була бійка, але категорично заперечують замовне вбивство. Та й на потенційних організаторок, тобто на дружину Наталію Пришко та її матір Софію Бабеляс, провадження не відкрили. Наталія Пришко у цій справі виступає не як організаторка замаху, а як свідок. Вона зараз перебуває за кордоном, де працює, як ми зрозуміли, на заводі. Про своє сімейне життя розповідає крізь сльози.
Розлучалася правдами-неправдами, того що більше терпіти того всього не можна було. Ті побої, ті крики регулярні, е, все. Е, ви собі уявити не можете, що я сиділа за барною стойкою, снідала, і він кидався ззаду, душив. І волосся жмутами рвав з голови. А з ножами скільки раз по хаті цілі гонився за мною. Ви роз- Боже, я стільки раз писала заяву в міліцію, і він вони приїжджали, і нічого йому ніхто ніяких мір.
Я знаю, тому що багато було різних ситуацій. На мене зам- вона домовлялася з лю- людьми для того, щоб мене побили, там навчили і так далі, тому подібне.
От, добре, я перепрошую, ну домовлялася у нас з людьми.
Так.
Ви на неї заяву написали, що вона скоювала на вас замах на вбивство.
О, почекайте, а чого я мав, чого я повинен писати заяву? Вона на мене що, скоювала замах на вбивство? Сам факт, сам факт говорить про себе. Подія відбулась, Подія відбулася, мене покалічили. От і всі питання.
Тамара Ізотова була депутатом Рівненської райради і стверджує, що після тих злощасних оглядин будинку її життя перевернулося з ніг на голову. Каже, що потерпілий поклопотався, аби її звільнили з роботи, а також погрожував їй і її дітям.
Мене звільнили з роботи. Я думаю, що то було все по дзвінках прокурорів. Чому я так думаю? Тому що перед тим до мене кілька разів приходили люди, які представлялися працівниками Волинської обласної поліції і вимагали з мене гроші, ну, щоб закрити справу. От.
А скільки вимагали?
Ну, по-різному. І сто двадцять тисяч вимагали, потім вісімдесят доларів.
Згодом до неї вдруге приїхали з Волинської поліції, уже з новою пропозицією.
Один із них, я можу назвати прізвище, оперуповноважений обласної поліції, такий Олександр Ананєвич, здається, Гнатюк. Вони приїхали і вимагали від мене, що ми дамо вам можливість поговорити з вашим чоловіком. Якщо чоловік візьме на себе оце замовне вбивство, що вони зараз нам ліплять його, то е, до вас претензій не буде, і е, от, о, цей Пришко відмовиться від всіх своїх, е, значить, показів, ну, відносно мене.
Таку історію зразу перевірити тяжко. Продаж будинку, оглядини, бійка, замовне вбивство колишньою дружиною, яка зараз працює на заводі за кордоном, та підсудний з кримінальним шлейфом і психічними розладами. Кращих співпадінь для обох версій, як для обвинувачених, так і для потерпілих, годі й шукати. Ситуація більш як дивна, але давайте поміркуємо. Ось це вулиця у селі Тарасове, на якій живе Пришко, тобто потерпілий. Якщо подивитися на будинки, які уже тут побудовані, можна подумати, що в них мешкають англійські аристократи. Вразив нас ось цей, який обіцяє бути ну дуже вже пишним, як добудується, з колонами, підземним паркінгом і мармуровими балконами. Звідки такий вишуканий смак у замовника, нам тяжко сказати, бо в розділі «Будинки з колонами» нам видає список музеїв. Але й серед них нічого схожого на це диво архітектури ми не знайшли. Вважатимемо цей проект ексклюзивним, який підібрали під індивідуальний смак замовника. А ось цей, що поруч, схожий на маленький замок. Ось там далі видніється чи то школа, чи дитсадок. Та ні, це теж приватна хата. Тут скрізь такі будинки. Шкода, що не бачимо начинку, але можемо здогадуватися, що всередині хати нічим не гірші. Ну, і як ви вже зрозуміли, тут чи не на кожному стовпі камери, і непоміченим лишитися тяжко. Тому, на нашу скромну думку, Замах на вбивство, якщо він, звісно, був підготовлений дуже безтолково. Адже вбивати когось під прицілами відеокамер серед білого дня голими руками щонайменше нерозумно. Звернули ми увагу і на таке. Ось це стою я, мій зріст метр сімдесят п'ять на підборах. Ось це жертва невдалого замаху. На око зріст чоловіка біля метр дев'яносто, приблизно сто кілограм вага. І на додачу професійний спецназівець. Принаймні, Микола Пришко нам розповів, що особисто тренував бійців спеціального підрозділу поліції. Зважаючи на таке, Ігор Ізотов, який на голову нижчий від своєї жертви, ну, дуже самовпевнений чоловік, якщо наважився серед білого дня з голими руками прийти в хату до Пришка і спробувати його вбити. Мабуть, надіявся на допомогу дружини, котрій для того, щоб навіть вдарити потерпілого в обличчя, довелося б дуже високо підстрибнути. Один з аргументів, яким апелює Пришко, навіщо ці люди прийшли? Мовляв, хіба вони мали сто десять тисяч доларів на такий дім? Але й сам Пришко, за логікою речей, не мав би мати таких коштів і такої хати, бо ж зарплата у поліції три роки тому не була настільки високою. Хіба допомогли фірми та ФОПи тещі, котра зараз, виходить, замовила свого зятя. До слова, тепер Пришко і не збирається ділитися з дружиною майном. Мовляв, ще чого. Вона замовила вбивство, а він їй півхати. Ось така цікава історія. Було б добре, якби так само стрімко і гладко йшло розслідування про розтрату трьох мільйонів гривень в управлінні, яке очолював Пришко. Наталка Поліщук, Дмитро Кудик, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Берестечківський пункт швидкої медичної допомоги переїхав в нове приміщення. Місце, де раніше базувалася швидка, було аварійним. Стіни їв грибок, а зі стелі сипалася штукатурка. Тепер медики працюють у комфортних умовах.
О,
О, все, прохід є. Запрошую.
п'ятого січня офіційно відкрили нове приміщення, де базуватиметься Берестечківський пункт екстреної медичної допомоги. Крім міста Берестечко, згадана екстренка обслуговує іще двадцять три населені пункти. Щоправда, іще до недавнього часу працівники Берестечківської швидкої змушені були працювати в жахливих умовах.
Минуле приміщення, де перебувала бригада, там вже грибок пооб'їдав всі стіни, сипалась штукатурка, вікна дерев'яні погнили.
Для облаштування пункту екстреної медичної допомоги знайшли нове приміщення. Знаходиться воно за кількадесят метрів від старого. Чимало коштів на ремонт приміщення виділили з бюджету громади.
Місцева влада пообіцяла нам допомогти, і вони свого слова дотримали. Виділили сто тисяч на будівельні матеріали, потім ще сто тисяч, певне, пішло для підприємців, які встановили вікна і двері.
Пане Володимире, правильно я розумію, тобто загалом двісті тисяч це міська рада виділила, тобто місцева, чи ще і ваші кошти якісь долучали?
І наших ми вже своїх не рахуємо, десь порядка сто п'ятдесят тисяч пішло наших і Від О Т Г в загальній кількості, певне, десь тисяч двісті-двісті п'ятдесят. Ми ще остаточно не підводили ці підсумки.
У приміщенні, де тепер базується Берестечківський пункт екстреної медичної допомоги, зробили ремонт. Тут є кімната відпочинку, кухня, санвузли. Ремонтні роботи були проведені у тому числі і силами працівників екстренки. На офіційне відкриття нового приміщення, де базуватиметься Берестечківська екстренка, прибули нардеп та голова обласної ради. І не з порожніми руками.
Ми в екстренку ще заїздили і на виборах, і після цього бачили відповідно умови, які були, і завжди хотіли їх покращити. Відверто я вам скажу, що, звичайно, ті умови не відповідали тим належним умовам, в яких повинні працювати працівники екстреної швидкої допомоги. Голова Берестечківської громади Ігор Теофілович пішов нам на зустріч всім і екстреній швидкій медичній допомозі, і нашим, скажімо так, побажанням. Це дасть можливість, знову ж таки, ефективно працювати і, скажімо, надавати послуги екстреної швидкої медичної допомоги.
Ми привезли генератор, ми привезли телевізор для того, коли в вільний час можна там подивитися, наприклад, якісь там новини. І ліхтарики, які в наш час дійсно потрібні і завжди потрібні в великій кількості. Генератор інверторний, який безшумний, який не буде додаткових шумів для пацієнтів, тобто буде комфортно працювати, давати електроенергію в тій достатній кількості, яким буде потребувати повністю для забезпечення даного пункту.
Працівники пункту екстреної швидкої допомоги обживаються у новому приміщенні. Разом з тим попереду іще є плани.
Цього року весною ми думаємо обновити фасад, зробити накриття для автомобіля, зробимо.
До слова, Берестечківський пункт екстреної медичної допомоги минулого року отримав новий автомобіль. Загалом у дві тисячі двадцять другому році працівники швидкої вісімсот дев'яносто чотири рази виїжджали на допомогу. Марія Петручик, Дмитро Кудик для новин на часі.
Ну і це всі новини на сьогодні. Підписуйтесь на наш телеграм-канал Т Р К Аверс, щоби знати більше і дізнаватись про все вчасно. У студії працювала Юлія Остапович. Шануємося.